Я прям згадав, знаєш, 19 рік, ми заходили в 19 рік з 10 мільйонами гривень на рахунку. Це при тому, що там зарплатний фонд там 35 був, да? Тобто це дуже мало. А в 2018 кінець ми робили реструктуризацію з банками. І я ходив весь 18 рік по ринку і до саплаєрів, і до партнерів, і до конкурентів з протягнутою рукою, нарощував кредиторку, щоб якийсь кеш якби в working capital додати, для того, щоб можна було кредиторам щось принести, сказати: от дивіться, я оце от зроблю, але ви мені тоді кращі умови реструктуризації. І у нас дуже гарно вдалося, ми поставили, ну, виконали всі цілі, які хотіли по реструктуризації, і бізнес почав уже оживати. І, звісно, якби команда мала отримати бонуси. Але бонуси ми змогли заплатити за 18 рік тільки десь там серпень-вересень 19-го. Тому що у нас банально не було грошей.
Тобто платити треба.
Платити треба. І тут я би зробив дві такі великі категорії. Є команда топ-менеджерів, які відповідають там за процеси, стратегію, execution на довгостроковому періоді. Да? Тут дуже важливо, щоб був alignment of interest акціонерів, топів і стратегічних цілей компанії. Да? І те, що у нас в DataGroup спрацювало, це те, що у нас були опціони. Ми розуміли, що ми маємо прийти до того моменту, коли компанія буде в найкращому стані для того, щоб акціонер з нього вийшов і отримав хорошу valuation. І були розподілені опціони між ключовими членами команди. І ми розуміли, що це може бути сьогодні, може бути через рік, через 5, через 10 років, але ми над цим працюємо. Тому ми зараз якби працюємо на цю мету. І є друга категорія команда, яка якби ручками, ножками робить всю основну роботу. Да? Як би важко не було компанії, ти не можеш якби нехтувати там або якось приносити в жертву цих людей. Да? Ти їм, звісно, пояснюєш, що кажуть: дивіться, ми зараз якби там, ну, не підвищуємо зарплати, ми підвищуємо не настільки, як хотілося б. Але ми даємо вам можливість тут і тут заробити для того, щоб компанію вивести з кризи.